Всім привіт, я Аліна з Канади, Канада, Вінніпег. Я забула зарядити свій мікрофон, але сподіваюся, що звук буде нормальний, що ми зможемо з вами поговорити. Бо я дуже хочу з вами поговорити, розповісти вам, як у мене справи. У мене сіпається два ока. На роботі у мене такий дуже, скажімо так, не те, що складний період, а багато челенджів. І я намагаюся максимально вкладатися. У мене вже 2 тижні сіпається око просто. Я вчора закінчила свій робочий день тим, що я плакала, в мене трусилися ноги. Я думаю, боже, як складно, як складно. Сьогодні в мене почало сіпатися друге око, потім вони сіпалися одночасно. І я така: "Алінка, Алінка, тобі треба у відпустку, розслабся, подихай, заземлися". Я вчора прийшла з роботи, така думаю, все, п'ятниця, це було дуже складно, робочий день був складний. Алінка, ти справилася, але в тебе сіпається око, трусяться ноги, іди. Я віддала малу няні і пішла, коротше, почилила у ванні, відпочила трошечки, дала собі, так сказати, час для себе, розслабилася. Але я розумію, що темп, в якому я зараз живу, мабуть, він трошки занадто для мене, раз в мене вже два ока сіпається. Треба більше висипатися. Я, очевидно, не висипаюся, бо прокидаюсь рано, проводжу свої там speaking club и і так далі, уроки, заняття англійської мови і так далі, і не висипаюся. Тому я не знаю, треба лягати раніше спати, бо мій організм вже не витримує. Я розумію, що я прям дуже сильно нервую. І що ви думаєте? Зараз на вулиці дуже холодно. У нас тут період, коли у нас вже як в Антарктиці, мінус 30, мінус 40. І дуже холодно. І багато хто каже, що ти тут робиш. Але я вам хочу сказати, що цей період, він прикольний. Насправді, оці перепади температури, вони, хоча всі на це жаліються, але вони якісь вайбові, вони всіх об'єднують, і люди, прям реклама Tim Hortons, у мене є кава, бо мені холодно теж зараз, на вулиці мінус 30, я виключила машину, щоб вона не заважала, не гуділа, бо нема мікрофону. І це вайбово, тому що, знаєте, от нас там показують, типу, extreme weather conditions, проходить повідомлення, що там сьогодні буде екстремально холодно. І люди якось так, це якось так об'єднує людей, я не знаю, там ти прокидаєшся, тобі пишуть: "Не забудь завести машину, бо не заведеться, там, а ти підключила до розетки, а сьогодні там садочок працює, а там, блін, ну куча всякого прикольного, виходиш на роботу, там люди: "О Боже, там так холодно, будемо сидіти вдома". Ну, люди багато спілкуються про те, що дуже холодно, прикольно, якось Я не знаю, всі про це говорять, що сьогодні буде дуже холодно, не виходьте на вулицю, сидіть вдома. І, ну, типу, якийсь такий общий вайб, начебто цей холод максимальний всіх об'єднує, люди про це постійно говорять, сміються, жартують дуже багато, і мені подобається. Так, дуже холодно, дійсно, ти біжиш з машини в машину. Я не знаю, я недавно, от в мене є колега, в якої немає машини, я така кажу: "Давайте я вас підвезу, бо дуже холодно". Каже, мене вже підвозить друга колега. І я думаю, блін, прикольно. Ну, якось так це дуже це об'єднує людей, цей холод екстремальний. Так, він може когось бісити, люди про це постійно говорять, наче їх бісять, але я бачу, що якийсь такий, наче у всіх класний настрій, навіть коли вони жаліються на цей холод, і оцей екстремальний холод, і мене вже трясе, <laughs> об'єднує людей. Тому мені подобається. Мені взагалі, я вже казала, не раз цитувала Олену Телігу, усе лише на це на ці спокійні дні, якогось сміху, вітру чи злоби, щоб рвались душі крізь ржаві грати, та, Тєн-Тєн? І видно було жити чи вмирати. Давай свій hat, у мене ззаді дитина. Я люблю, коли в житті щось відбувається, навіть якщо це екстремальні погодні умови, нехай буде мінус 30, нехай буде мінус 40, нехай не заводиться машина, і що в мене заводиться. Це весело, це прикольно, це класно. Я люблю, коли життя не посичене. Що? А ти хочеш, щоб я тобі одягла шапку, да? Зараз одягнем. Ти мені дала шапку, щоб я її тобі одягла, так? Я її згубила уже. Я люблю, коли. Давайте я буду продовжувати шукати шапку, куди я її тільки що поклала, я не знаю. Я люблю, коли життя насичене. Я люблю, коли. Ой! <laughs> Упала! Коли в житті відбувається дуже багато всього. І от останнім часом. Do you want? Ти хочеш шапку чи ні? Ні, Тім, я записую відео, да? Я ж тобі дала Timbits, почекай. Я люблю, коли в житті відбувається багато чого, коли в одному дні більше, ніж місяці. І в мене останнім часом дуже насичене життя. Я сьогодні ходила на Speaking Club розмовний, там практикувала іспанську мову, познайомилася з чоловіком з Перу, з канадцем, один канадець, який вчить мову, і один, який вже знає. Ми говорили на іспанській про життя. Вранці я возила малу на гімнастику. Я не виспалася. У мене дергається два ока. Але насичене, дуже насичене життя. Намагаюся, так сказати, приймати у всьому участь. Максимально насолоджуватися життям. Я вже буду зараз, в мене вже почнуть зараз синіть губи, бо дуже холодно.
Tiene una historia muy grande. La China es quizás un país en el cual su idioma me llama la atención.
І буду розмовляти так, знаєте, наче трясеться все. <laughs> Типу, бо вже стає дуже холодно, я ж тут без обігрівача сиджу, щоб зняти вам відео. Але я кайфую, ви знаєте, от Вінніпег багато, ну як я кажу, там, та це моя мала там уже акомпанемент робить. Багато хто каже, типу, от сьогодні мене на Speaking Club іспанському цьому запитали, типу, чи збираюся я далі жити в Вінніпезі, якщо я отримаю піар? І я сказала, що так, якщо я можу подорожувати. Тому мені подобається. Тут і свій вайб, прикольно, так, екстремально холодно, всі мерзнемо, десь ховаємося, їздимо в якісь прикольні місця, проводимо час разом. Ось дуже холодно, у нас мінус 30 відчувається там як мінус 40, але ми прикольно проводимо час, поїхали, поспілкувалися з людьми, які теж вивчають мови на круті цікаві теми, хто як вчить, хто що робить і так далі. Тобто, блін, в цьому є свій вайб. Я знаю, що це складно, можливо, повірити, в чому вайб бути там, де мінус 40, бігать від машини до магазину, від парковки до роботи, коли ти біжиш, мене мала кричить «Shoo-shoo, go away» на холод, «Shoo-shoo, go away, shoo-shoo, go away». І це прикольно. Насправді, якось об'єднує людей ці екстремальні погодні умови. Всі чекають літа, засирають зиму, але я відчуваю, що наче кайфую від цього. Люди, які працюють на вулиці, можуть мені написати, що типа ніхто не кайфує. Я розумію, дуже вам співчуваю, я не знаю, як це працювати на вулиці, коли так дуже холодно. Але, ви знаєте, я працюю в daycare, і коли немає можливості вивести дітей на вулицю, і всі просто, у дітей немає як вивільнити енергію, у нас таке відбувається просто, ну дуже, <laughs> розумієте, так, коли діти цілий день сидять всередині, хоча у нас там є спортзал, куди їх можна вивести і так далі, але все одно. Так, додаткова нагрузка є, але весело, знаєте, усе лише на це, на ці спокійні дні, де всі слова в барвах однакових, думки мої нероздмухані вогні, бажання в запорошених оковах. Отак от. І, блін, клас, я кайфую. Я, блін, в Вінніпезі, тут мінус 40, тут полярне сяйво, аврори, як кажуть люди, прикольні, класні. Я п'ю смачну каву. Чекаю свої шкарпетки з Китаю, замовила собі і футболочок. <laughs> І мені прийшов класний світер. Подивіться, Do not disturb. Вам не видно, там ззаді крутий кіт. Написано Ignoring the world since forever. <laughs> От, і насолоджуюся своїм життям, насиченим, цікавим. І сьогодні в мене, як ви бачите, гарний настрій. Тяник співає на задньому фоні. Так, холодно, роблю страховку, оформляю на лікування зубів, як бенефіти собі і так далі. Хто це за попереднє відео. Коротше, Життя прекрасне, холодно. Читаю, дочитую, для тих, хто любить книжки, дочитую Шопенгауер як ліки. Книжка, мені багато до неї питань, якихось там, можливо, претензій, але книжка мені подобається, мені цікаво, це там висвітлюється дуже багато аспектів групової психотерапії, і я навіть подумала, що класно було б, Кен, ти спеціально говориш, да? <laughs> Класно було б відвідати групову психотерапію, мені аж захотілося. Цікава книжка. Зараз на завершення цього відео хочу вам цікавий момент не процитувати, бо цитату я, звісно, не знайшла, а просто пересказати, де Філіп, неважливо хто, говорить про те, що я думав, що я як він, викладач невдаха, професор невдаха, який не може знайти роботу. А виявилося, що я не професор, я письменник. І це прикольна, мені здається, цитата про те, що іноді, коли в тебе щось не виходить, ти думаєш, ось я, може, невдаха в цьому сфері, але насправді щось не виходить, ти порівнюєш там, не знаю, та чим завгодно ви хочете займатися, там public speaking чи що завгодно, ти таке, от я поганий спікер, а ми, може, не, ти не поганий спікер, ти, може, письменник. <laughs> І це якась така думка для вас, залишаю сьогодні її тут, щоб ви прорефлексували на тему, хто ви, що ви, бо коли зима і холодно, ми часто залишаємося всередині будинку свого, в своїй квартирі, багато проводимо часу наодинці з собою і рефлексуємо, хто ми, що ми, де ми. Якщо ви дивитеся відео до сих пір і слухаєте, як співає моя мала, і ловите якісь цікаві думки і вайби, дякую, що ви зі мною, і давайте робити це життя красивим, яскравим, цікавим, де б ми не були, знаходити свої ком'юніті, будувати свої ком'юніті. Навіть які б перепони у вас не були, я сьогодні була на цьому Speaking Club, там було написано плюс 18, але мене туди особисто запросили, я сказала, що можу прийти тільки з дитиною, і я прийшла туди з дитиною. У нас мінус 30, я поїхала в центр з малою, вона там спала, а я спілкувалася, пила каву і насолоджувалася життям. Прекрасна субота, наступні вихідні піду грати в мафію, я думаю. І в мене вже багато всього спланованого, почну ходити в спортзал, бо в мене буде така можливість. І, блін, де б ви не були, от, де б ви зараз не були, живіть своє краще життя, тому що, як казав Толкін, ми не обираємо часи, в які жити, часи обирають нас. І хотілося б, не знаю, це маленьке відео сьогодні, просто хотілося б поділитися з вами от такими своїм вайбом, вайбом холоду, книжок, спілкування, кави і такого Життя активного, але не знаю, трохи десь, можливо, занадто, бо вже два ока сіпається у Аліни. Але я люблю, коли воно насичено. Дякую, що подивилися це відео. Залишайте свої коментарі, пишіть, як ви проводите зиму, що ви читаєте, що ви дивитеся. Мені буде дуже цікаво це почитати, поспілкуватися з вами. І я, знаєте, що вирішила? Ми проводили цей Speaking Club на Форксі. Якщо ви у Вінніпезі, пишіть мені в Instagram, він в описі буде. Я наступного місяця спробую провести офлайн книжковий клуб на Форксі. Вранці там є місце, я думаю, що чудово. Давайте пробувати. Я буду пробувати. В прошлий раз ніхто не захотів приєднатися до мого книжкового клубу в онлайні. Перше, я думаю, тому що, можливо, в онлайні люди хочуть в офлайні. По-друге, можливо, я вибрала не ту книжку, яка цікавить, бо я вибрала Ніцше. Окей, все одно буду пробувати. Пишіть мені, якщо хочете приєднатися. В будь-якому випадку класного вам дня, вихідних, якщо ви дивитеся на вихідних, не знаю, коли ви будете це дивитися. Класного вам тижня, класного вам життя. Тримаємося, класно проводимо цей час і живемо це життя. Дякую, що подивилися, ставте лайки і коментарі. І окремо дякую людям, які підтримують мене, стають мемберами мого каналу. Це дуже мені приємно. Я кожен раз радію, як мала дитина, намагаюся знімати для вас додатковий контент, який більш там, можливо, десь інтимний, як на мене. І дуже вдячна вам за підтримку, тому що це прям для мене дуже важливо. І <laughs> класно, дякую.